Помста – це страва, яку подають в мікрохвильовці. Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою. А ми починаємо. Службовою машиною поліцейські перевозять до в'язниці маньяка Крега. По дорозі чоловіки обговорюють знайомого, який вирішив скористатись послугами борделю. Крег просить зупинити машину, адже йому треба в туалет, але поліцейські не звертають на нього увагу. Чоловіки зупиняються на залізничному переїзді, і раптово їхній автомобіль таранить машина, що невідомо звідки виїхала. Поліцейські отримують серйозні пошкодження, а з автівки виходять Френсіс та Сейді, брат та дівчина Крега. Вони звільняють злочинця, а копів вбивають. Деякий час по тому хірург Джон Коллінвуд з дружиною Еммою та донькою Мері їдуть відпочивати до свого будинку біля озера. Діставшись до місця, Мері просить батьків пожити окремо в будиночку для гостей, і пара, звичайно, погоджується. Втомившись після дороги, Мері прогулюється околицями і, не втримавшись від спокуси, пірнає в озеро, адже професійно займається плаванням. Розмістившись в будиночку та прийнявши душ, Мері питає в батьків, чи є на сьогодні якісь плани. Оскільки особливих побажань немає, дівчина пропонує батькам провести романтичний вечір і каже, що сама поїде провідати подругу Пейдж. Мері бере батьківську машину і відправляється до подруги, яка працює продавчинею. У магазині молодий хлопець Джастін хоче купити пачку цигарок, але документи про відповідний вік показати не може. Коли Пейдж йому відмовляє, він пропонує послугу за послугу, і якщо йому продадуть сигарети, він пригостить Пейдж високоякісною травкою. Дівчина погоджується, і через трохи подруги вирушають в мотель до Джастіна за товаром. Пейдж іде з хлопцем, а Мері залишається чекати в машині. Оскільки подруга довго не повертається, Мері йде всередину, щоб її знайти. Але виявляється, що дівчина вже почала курити, тому затрималась, і Джастін не брехав, у нього справді якісний товар. Пейдж пропонує і Мері зробити затяжку. До дівчини телефонує мати і питає, коли вона повернеться, та Мері просить залишитись ночувати у Пейдж. Емма проти такої ідеї, але заперечити їй не вдається, бо дзвінок обривається через поганий сигнал у мотелі. Дівчата залишаються в Джастіна, палять цигарки та веселяться. Під час розмови хлопець розповідає, що живе з батьком, а його мати нещодавно померла. Мері співчуває, адже сама рік тому втратила старшого брата. Щоб розважитись, подруги вирішують змінити імідж Джастіна. Але раптом у номер заходять Крег, Френсіс та Сейді. Злочинці вкрай здивовані тим, що Джастін привів чужих у їхнє помешкання. Хлопець виправдовується та вибачається перед дівчатами і каже, що родичі не мали сьогодні повернутись. Френсіс і Сейді схоплюють подруг і кажуть, що відпускати їх не можна. Крег питає, чи це їхня машина стоїть біля входу, адже їм потрібен транспорт, щоб швидко поїхати, бо про їхні справи вже пишуть у газетах. Мері віддає ключі від машини та всі свої речі, але благає їх відпустити.
Пейдж також каже, що це не їхня справа, вони ні про що не знають і нікому нічого розповідати не будуть. Але злочинці ніяк не реагують на ці вмовляння. Усі разом вони сідають в автомобіль Мері та їдуть через ліс. Френсіс і Сейді, які сіли по обидва боки від дівчат, щоб їх охороняти, починають час від часу гладити їх та проявляти інтимний інтерес. Не чекаючи від цієї поїздки нічого хорошого, Мері, побачивши, що вони їдуть недалеко від їхнього будиночка, вдаряє Сейді. В машині зчиняється бійка, і подруги роблять спробу вискочити на ходу. Через метушню Крег втрачає контроль над керуванням, і машина врізається в дерево, внаслідок чого розбивається. У Френсіса виявляється зламаний ніс, у інших лише легкі травми. Дівчат починають бити за вчинену бійку і спробу втекти, та в якийсь момент Пейдж вдається вирватись, і вона стрімголов починає бігти вглиб лісу. Крег відправляє Френсіса та Сейді наздогнати дівчину. Пейдж майже вдається дістатись до якогось будівельного майданчика, і вона відчайдушно зве на допомогу. Але в той момент її перехоплюють злочинці, дівчині зв'язують руки та притягують назад. Крег пропонує своєму синові стати чоловіком і зґвалтувати будь-яку з дівчат. Чоловік силою прикладає руки Джастіна до грудей Мері, яка відчайдушно пручається. Хлопець відбивається і виривається від батька, а Пейдж називає усіх їх жалюгідними. Ця фраза не на жарт злить Крега. Він підходить до Пейдж і двічі проштрикує дівчину ножем в живіт, кидає на землю та залишає болісно і повільно помирати. Після цього розлючений Крег гвалтує Мері прямо посеред лісової галявини. Сейді люб'язно допомагає це зробити, тримаючи дівчину, щоб та не пручалась. Мері плаче і благає Джастіна про допомогу, але той навіть не рухається. Дівчина випадково намацує камінь і непомітно бере його в руку. Коли Крег закінчує та підводиться, Мері каже, що любить плавати. Злочинці не розуміють, для чого вона це сказала, і, користуючись їхньою спантеличеністю, дівчина вдаряє ватажка каменем по голові. Вона виривається і біжить до озера, де кидається в воду, намагаючись втекти вплав. Трійця злочинців наздоганяє дівчину, і Крег починає стріляти в Мері з пістолета. Після кількох невдалих пострілів чоловік все ж влучає. Мері спливає на поверхню. Крег, Френсіс, Сейді та Джастін добираються до будинку Колінвудів і обманно проникають у їхній дім, говорячи, що потрапили в Д Т П. Джон вправляє і підручними засобами зшиває ніс Френсіса, а Емма пригощає усіх гарячим шоколадом. Оскільки на вулиці зіпсувалась погода і почалася гроза, непроханим гостям не вдається викликати таксі, щоб поїхати до міста. Тому Емма пропонує їм переночувати в гостьовому будиночку. Джастін іде в туалет і по дорозі випадково помічає фотографію Мері на холодильнику. Від побаченого йому стає погано, і він ледве дістається вбиральні.
Крег погрожує йому і наказує тримати язик за зубами. Повертаючись до своїх, Джастін потай залишає поряд зі своєю чашкою медальйон, який Крег зірвав із Мері під час зґвалтування. Злочинці вирушають спати, а тим часом закривавленій Мері вдається допливти до берега та доповзти до батьківського будинку. Джон іде зачинити двері на ніч і чує ззовні тихий стук. На ганку Джон та Емма знаходять всю у крові та ледь живу доньку. Жінка починає панікувати, а чоловік негайно надає Мері першу допомогу. Емма йде на кухню за проханням Джона і знаходить медальйон. Вона розуміє, що Мері стала жертвою їхніх гостей. Стан Мері погіршується, їй стає важко дихати. Тоді Джон робить на її боці отвір, і йому вдається забрати трохи крові з легень. Подружжя розуміє, що доньку потрібно терміново доставити до лікарні, в гостьовому будиночку бандити, а машини в них немає. Єдиний шлях – на катері озером. Тим часом Джастін не може зімкнути очей через події сьогоднішнього дня. Він чекає, доки його родичі заснуть, а потім потай викрадає пістолет батька. Джон біжить в сарай і шукає ключі від катера, а Емма починає пошуки в будинку і несподівано чує за спиною голос Френсіса, який вирішив, що жінка до нього не байдужа, і повернувся з нею поговорити. Деякий час господиня відволікає його розмовою і не дає пройти в кімнату. Вона розуміє, з якими намірами прийшов бандит, і починає йому підігрувати. Проте незабаром, коли Емма відправляється за вином, Френсіс помічає поранену Мері. Емма зі спини вдаряє його пляшкою. Френсіс кидається на жінку, але вона схоплює ніж і проштрикує його прямо в груди. В дім прибігає Джон, і між ними зав'язується бійка. Джону разом із Еммою вдається засунути голову Френсіса в раковину і запхати його руку в подрібнювач відходів. Коли злочинець несамовито кричить не в змозі вирватись, Джон вбиває його ударом молотка по голові. Подружжя вирушає в гостьовий будиночок, щоб вбити решту. Вони зустрічають Джастіна, який простягає їм батьківський пістолет. Джон тихо заходить в кімнату і забирає зброю. Та в цей момент прокидається Сейді. Джон вистрілює в неї, від чого прокидається і Крег. Поранена Сейді накидається на пару та втікає в ванну, а Крег вистрибує у вікно і біжить в основну будівлю, де бачить закривавлений стіл та брудні рушники, а пройшовши далі, помічає мертвого Френсіса. У гостьовому будинку починається напружена боротьба. Джон вламується в ванну і накидається на Сейді, а та намагається відбитись залізним прутом. Їм на допомогу приходить Джастін, але вирішальний крок робить Емма. Вона вистрілює в злочинницю та вбиває її. Джон повертається до будинку і намагається просуватись безшумно, щоб знайти Крега. А Емма біжить до катера, куди вони задля безпеки перенесли Мері. Крег намагається знайти вихід та вибратись через вікно, але Джону вдається його знайти першим.
Між чоловіками починається бійка. Крег скидає суперника зі сходів, але Джон швидко підводиться і вдаряє злочинця дерев'яною палицею. Крегу знову вдається здолати Джона, і він починає розповідати йому, що саме робив із Мері. Під час цього Джон помічає ключі від катера, які випали звідкилясь під час бійки. Чоловік вдаряє бандита столом і намагається втекти, але Крег схоплює його і починає душити. Коли злочинець збирається нанести останній удар, несподівано з'являється Джастін, який наставляє пістолет на батька. Помітивши, що в пістолеті немає патронів, Крег перемикається на сина, зрозумівши, що здав їх саме він. Чоловік припирає хлопця до стіни і завдає ударів залізним штирем. Та несподівано Джон і Емма нападають на Крега з двох боків і б'ють його до непритомного стану. Джон, Емма та потребуючи медичної допомоги Мері і Джастін відпливають на катері. Трохи згодом Джон повертається, щоб позбутись останнього негідника. Він робить надрізи на тілі Крега, паралізуючи його нижче шиї. Коли Крег приходить до тями і питає, чому він не може рухатись, Джон пояснює, що в нього не було ані мотузки, ані скотчу. Після цього він засовує голову Крега в мікрохвильову піч та вмикає її. Голова злочинця розлітається вщент. Дякую усім за перегляд. Не забувайте натискати вподобайку та підписуватись на канал. Цим самим ви підтримуєте україномовний YouTube. До зустрічі у нових відео!